Небо країни відкрито не тільки із-за вдосконалення Росією засобів нападу, а й за корупції, яка підтверджена плівками Міндіча не тільки в енергетиці, коли об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, не тільки в оборонці, коли країна залишилась без озброєння, без ППО, а й в Верховній Раді, де присвоєні чергові докази конвертів, які заносяться народним депутатам. П'яти депутатам пред'явлені звинувачення в корупції, в отриманні хабарів. І для нас на сьогоднішній день як ніколи важливо прийняти низку важливих законів. Це зміни до бюджету, які виводять з бюджету фінансові потоки, на яких наживалися єрмаківці. Це передача фінансових ресурсів Збройним силам з єдиного марафону, з комунікаційних стратегій і з хабарів, які передаються суспільству на етапі підготовки виборів. Парламент має ще раз заявити, що вибори можливі лише після того, як буде зупинена війна. В іншому випадку результати цих псевдовиборів не визнає ніхто. Але в першу чергу всі ми маємо зараз сконцентруватися на армії, на мові, на вірі, на ЄС і на НАТО. І це, а не хабарі, має об'єднати парламент і країну. Ми маємо відновити довіру суспільства, довіру партнерів до України.